Вітаю вас, шановні пані та панове. Мешканці інших міст України дуже часто кажуть, що одесити баловані. Так, ми такі. Ми любимо потішити себе чимось смачненьким, зручненьким чи модненьким, бо вважаємо, що чесно заробили на це. Сьогодні пропозицій побалувати себе рідненьких вистачає із залишком. Були б гроші. А що було робити, коли навпаки гроші були, а у магазинах лише порожні полиці? І тут на допомогу нужденним шукачам прийшов славетний одеський толчок. Саме цьому феномену, який виріс у найбільший в Європі промтоварний ринок «Сьомий кілометр», присвячена наша сьогоднішня прогулянка. А ще сьогодні ми розповімо, яку марку радянського автопрому називали вічною, звідки рахують сьомий кілометр, де в Одесі розквітло справжнє поле чудес, що дешевше – квартира в Одесі чи оренда на сьомому, та ще багато цікавого. Ми починаємо нашу розповідь звідси, з Прохоровського скверу. Чому? Тому що з 19 століття тут працював дідусь сьомого кілометра Товкучий базар. Місце для нього було обрано дуже зручно, за кілька кроків від Тираспольської митної застави. Контрабандисти часів Порто-Франко гуртом збували перекупникам контрабанду відразу біля митниці. Після закінчення дії Порто-Франко тут продавали вживані, а також крадені речі, бо більшість злочинців працювало в буржуазному центрі Одеси, а покупцями ставали небагаті мешканці Молдаванки. Адже товкучка знаходилася прямо між цими районами. Після захоплення влади в Одесі більшовики вирішили, що товкучий базар – це пережиток буржуазного минулого, і ліквідували його. Але за умов тотального комуністичного дефіциту торгівля з нього просто пішла у підпілля. Під час нацистської окупації та у голодні післявоєнні часи з рук торгували на всіх ринках, а понад усе на Привозі, на Новому базарі. А от про те, як тут, на славетній Молдаванці, з'явились дефіцитні продукти під грифом СВ і що це означало, вам буде цікаво подивитися тут. У післявоєнні часи запрацювали китобойні флотилії та став стрімко розвиватися радянський торговельний флот. Моряки привозили із рейсів дефіцитні імпортні товари, і попит на них був шаленим.
Продажем імпорту зазвичай займалися дружини та подруги моряків. Для цього вони вибрали невелику балку, яка знаходиться тут, на тодішній окраїні міста. Від суворого погляду їх приховувала будівля СТО «Москвіч». Про цю машину в ті часи шуткували. «Москвич» – вічна машина. Чому? Півжиття чекаєш на неї в черзі, усе життя ремонтуєш та ніколи нікому не продаси. Ніяких зручностей, як і розкладу роботи, тут не було. Тітоньки торгували дійсно з рук. При появі міліції продавчині тікали в усі боки через зарості чагарників. Головними перевагами цього толчка були його непомітність та можливість дістатися сюди з центра міста восьмим тролейбусом, бо власних автівок у ті часи було зовсім мало, а таксі вважалося розкішшю. Усі спроби заборонити тут торгівлю провалилися, бо офіційно ринку не існувало, проте була цікава пропозиція від фарцівників та невгамонний попит одеситів на модний дефіцит. З метою взяти під контроль цю торгівлю навіть створили Одеський комісійторг, мережу комісійних магазинів. Але на їх полицях були другосортні товари, а справжній імпортний дефіцит з-під поли потрапляв до перекупників та ставав лише дорожчим. Наприкінці 80-х із СРСР стало простіше виїхати за кордон до соціалістичних країн, звідки майже всі, в лапках, туристи знов-таки везли дефіцит. Також значно збільшився торговий та пасажирський флот. Тоді у складі Чорноморського морського пароплавства було понад 3 сотні суден та близько 30 тисяч моряків. Маленької балочки за москвичем для продажу усього, що привозили моряки та туристи, стало замало. Від середини 80-х років розпочався дуже ризиковий, але вкрай вигідний кооперативний рух. У цехах кооператорів ударними темпами виробляли дефіцитні товари першої потреби – одяг, взуття, біжутерію тощо. І все це потрібно було десь реалізовувати. Саме тоді навколо привозу Південного, Нового та Старокінного базарів почали виникати стихійні ринки. Славетна доріжка на вулиці Бувалкіна, колишній Бочарова, міцно підтримує цю традицію й досі. Особливо колоритною була торгівля тут, навколо Старокінного. На вихідних навколишніх вулицях майже поруч продавали кроликів, кошенят та цуценят, кооперативний одяг і товари човників. Зрідка між ними можна було знайти справді якісні закордонні товари, які продавали дружини моряків, якщо їм бракувало місця на хімічні.
Жодних умов для торгівлі не було взагалі. Тиснява тут була шалена. Саме через неї цей базар називали толчком. Через тисняву крадіжки товарів та гаманців із кишень були звичайною справою. Окрім жахливих умов торгівлі, існувала система поборів. Торгівців обирали всі – правоохоронці, рекетири, податкова, навіть санстанція та пожежники. Нормально торгувати під таким гнітом було неможливо. До цього додавались такі чинники, як відсутність складів і торгівля виключно у вихідні дні. Питання нормальної організації кооперативної торгівлі потрібно було негайно вирішувати. Наприкінці 80-х, початку 90-х з'явились човники. Під прикриттям турподорожей люди вивозили до Польщі, Румунії та інших соцкраїн дешеві радянські товари, а звідти дешевий імпорт. І для його продажу вибрали маленький асфальтований майданчик тут. Чому тут? Сюди було відносно просто доїхати. Треба було лише дістатися селекційного інституту, де зупинялася купа міських та заміських автобусів, і на будь-якому з них можна було доїхати за пару хвилин. Дуже цікава історія походження назви «Сьомий кілометр». За радянських часів міжміська відстань вимірювалась між центральними поштовими відділеннями чи поштамтами. Ринок знаходиться за 12 кілометрів від Одеського поштамту, а від міської межі, яка проходить по залізниці, лише біля кілометра. Чому ж тоді сьомий кілометр? Цей майданчик знаходився серед полів совхозу «Авангард», і за тих часів єдиним орієнтиром на мапі була маленька залізнична зупинка сьомий кілометр Ізмаїльської залізниці. Згодом для зручності назву скоротили до сьомого кілометра, а про залізницю впевнено забули. Керівник «Авангарду» Віктор Домбрянський швидко відчув потенціал ринку на землях його совхозу та наприкінці 89-го року створив товариство з обмеженою відповідальністю «Промтоварний ринок» та сам очолив його. Торгівців із Староконного та інших стихійних ринків добровільно примусово перемістили на сьомий кілометр, де ще вчора росла кукурудза. В основному це були бюджетники, які шукали підробіток. Вони продавали іноземний ширпотреб серед чистого поля на газетках та розкладачках.
Звістка про казкове місце, де можна придбати все, що завгодно, миттєво поширилася одеським сарафанним радіо. Територію на швидкоруч облаштували, заасфальтували ділянку та встановили перші металеві прилавки. Деякий час одесити за старою звичкою називали базар, що швидко зростав, толчком, але майже відразу він здобув народну назву «Сьомий кілометр» чи просто «Сьомий». А якщо вас цікавить, звідки з'явилися такі славетні одеські назви, як Молдаванка, Великий фонтан, Сахалінчик та Пересип, цей сюжет з радістю відповість на ваші запитання. Асфальтований майданчик назвали «Поле чудес», бо на ньому траплялося багато чого незвичайного та небезпечного. Тоді було доволі буремно. Рекетири, шахраї, кидали та кишенькові злодії. Не відкрию таємниці, якщо скажу, що на початку 90-х таке становище було на всіх базарах України. Про ті часи є цікавий жарт. А я завжди любив і зараз люблю 90-ті. Цікаво дізнатися, а ви з якого боку паяльника були? Потік імпорту став стрімко зростати, і сьомий почав розширюватися. Згодом з'явилися перший та другий контейнерні майданчики, потім до них приєдналися Фабрична, Милка та Харківка. Ефективність базару була настільки високою, що придбати тут контейнер, тобто здобути право оренди на шматочок землі під нього, спочатку коштувало кілька сотень доларів, а за 10 років вже близько 50 тисяч. А на цей час це була ціна двох-трьохкімнатної квартири в Одесі. Якщо торгову точку орендували помісячно, то вартість лише оренди складала до 3000 доларів щомісяця. До повномасштабної війни в Україні були три найбільші промтоварні ринки. У Хмельницькому, де здебільшого продавали товари з Польщі та Румунії, Харківський барабан, ринок Барабашова, на якому продавали товари, які надходили до України залізницею з Китаю, та найбільший одеський сьомий кілометр, до якого більшість товарів надходила морем з Азії, Китаю та Туреччини. Зіркові часи сьомого припали на 2010-2014 роки. А сьогодні це 15 тисяч торгівельних та складських точок. Площа 75 гектарів, а це площа 100 футбольних полів. Щодня, крім п'ятниці, коли на базарі вихідний, тисячі покупців зі всієї України скуповують тут потрібні їм товари. Це справжнє торгівельне місто зі своєю пожежною частиною, з відділеннями банку та власною газетою.
Робота та особисте життя значної частини одеситів пов'язані з сьомим кілометром. Містяни жартують: якщо щось не знайшлося на сьомому кілометрі, то, мабуть, воно вам і не потрібно, або ви просто погано шукали. Важкі часи для сьомого почалися від ковідного карантину, коли продавці почали переносити торгівлю в інтернет. Повномасштабна війна повністю зупинила морські перевезення Чорним морем. Товари з Китаю, Індії та Туреччини доводиться везти до Одеси через Варну та Констанцу. Звісно, що це дуже впливає на вартість імпорту. Війна призупинила масштабну реконструкцію сьомого, завдяки якої замість залізних контейнерів з'являються сучасні двоповерхові магазини. Старожили сьомого впевнені, що відразу після перемоги відновляться морські перевезення на азійському та турецькому напрямках, торгівля на базарі вийде на попередній рівень. Їх впевненість базується на двох головних тезах. Імпорт завжди дешевше покупати ближче до кордону, доки до його ціни не додається вартість логістики. А по-друге, не можна недооцінювати багаторічні відносини та особисте спілкування продавців з покупцями. Одеса – місто засноване перш за все для торгівлі, а ринки – ті місця, де кожен охочий може не просто задовольнити свої споживчі потреби, а ще й доторкнутися до багаторічних традицій та справжнього одеського духа. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, про що цікавого в Одесі ви ще бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!